О, прокидаються, бачите? Прокидаються. Вони спали мертво. Мертво спали.
У сплячку бабаки впадають наприкінці жовтня, та вперше за 5 років в еколого-натуралістичному центрі ці тварини навіть гуляють вдень, а ховаються лише на ніч.
Потім не знає, що з ним робиться. Це була в нас проблема з овечкою одною. Для них це загроза, власне, весною не дотягнути до весни. Організм підтримується за рахунок не тільки їжі, тої, яку ми даємо, тому що в такому напівсонному стані вони нормально і харчуватися не можуть, а за рахунок накопиченого жиру. Якщо в кінці зими буде довгий період похолодання і вони впадуть, власне, в сплячку, то їм того жиру може не хватити для того, щоб підтримувати організм. Загине, може загинути. Однозначно.
Про спокій у пташиному царстві годі й говорити. Тут звідусіль лунають шлюбні пісні і майже усі почали токувати.
На даний момент от цей срібний фазан, він поміняв окрас на яскравий. От вушні ось от нарости, а не такої пори в них бліде забарвлення, оте червоне. Зараз воно яскраве. Так само і от в інших птахів.
Якщо так буде і далі, на весну сил для нового потомства пернатим забракне. Здурила природа і рослини. Замість кінця лютого вже зараз заквітла вільха та поруч її сусідка – балканська калина. Вистрілити цвітом готова навіть теплолюбива магнолія.
Якщо от 10 днів буде постійно так, плюс 8, плюс 10, то вона реально зможе зацвисти. От, ну, з садових культур, наприклад, найгірше зараз це смородинам, так, тому що вони теж дуже швидко розвиваються, їхні бруньки вже пішли в ріст. Так само рослини розоцвітних, родини розоцвітних. Це яблуня, вишня і так далі, і так далі. Якщо от така тепла погода протримається, то їхні квіткові бруньки однозначно загинуть.
Не переймається погодніми аномаліями хіба що красунчик Зеник. Своїми звичками скунс хоч і схожий на ведмедя, та у сплячку не впадає. І теплі дні його лише тішать. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.